На Одещині через негоду 191 населений пункт лишається без електропостачання. Аварійні бригади ДТЕК продовжують відновлення. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер у своєму телеграмі. Детальніше про негоду на Одещині дізнаємося від заступника голови Одеської ОВА Олександра Харлова, який доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Одещині?
Доброго дня, колеги. Ви знаєте, отриманий досвід ліквідації наслідків негоди, яка вирувала на Одещині 27-29 листопада минулого року, надало можливість всім оперативним та комунальним службам області більш ефективно і вкрай ефективно реагувати на всі можливі наслідки теперішньої негоди. На сьогодні, починаючи з 7 січня, на території Одеської області працює у цілодобовому режимі відповідний штаб реагування оперативного на можливі наслідки негоди. Станом на 8 ранку на Одещині через негоду 191 населений пункт залишається поки що без електропостачання. Аварійні бригади ДТЕК продовжують відновлення. Газо, водо, теплопостачання – все працює у штатному режимі. Крім того, всі траси працюють у штатному режимі, працює снігоубиральна техніка, загалом близько 170 одиниць на території області, на дорогах державного, так і місцевого значення. Крім того, на території Одеської області наразі у цілодобовому режимі працюють 415 пунктів незламності, які забезпечені необхідним електропостачанням та телекомунікаційним зв'язком. В разі необхідності на протязі години будуть відкриті ще 397 пунктів незламності, якщо в цьому буде потреба. Критична інфраструктура працює в штатному режимі.
Пане Олександре, а які саме проблеми спричинили втрату електроенергії?
Дякую.
Наскільки суттєві ці проблеми? Чи дійсно можна буде їх ліквідувати за день?
Аварійні бригади ДТЕК працюють у цілодобовому режимі у достатній кількості. Тенденція свідчить про суттєве зменшення поетапне кількості населених пунктів, які залишаються без електропостачання. Ну, основною причиною втрати електропостачання це є саме погодні умови внаслідок того, що рясні дощі при позитивній температурі вночі з 7 на 8 січня перейшли у рясний сніг та мінусову температуру, тому відбулося оледеніння саме дротів, електропостачання, мережі і ліній.
А загалом зараз вийшли всі комунальні служби для того, щоб ліквідувати наслідки негоди? Чи є десь, можливо, в якомусь регіоні Одещини проблеми з цим?
Безумовно, на сьогодні, починаючи з ночі з 7 на 8 січня, всі комунальні служби регіону працюють у цілодобовому режимі і по необхідності виконують ті чи інші роботи для ліквідації можливих наслідків.
А є пошкодження якоїсь критичної інфраструктури? Чи вам відомо про це щось? Пориви вітру, можливо, могли спричинити це?
На щастя, жодного пошкодження критичної інфраструктури немає. Є лише технічні проблеми з електропостачанням деяких населених пунктів внаслідок ожеледиці на дротах електропередач.
Якщо говорити.
Але аварійні бригади ДТЕК оперативно справляються з цією проблемою. І як я казав вже раніше, тенденція свідчить про зменшення кількості населених пунктів без електропостачання щогодинно.
І ще скажіть, до яких погодних умов ви готуєтесь найближчої доби?
Найближчої доби у нас погодні умови нібито мають бути більш сприятливі. У нас немає жодних даних про те, що будуть якісь суттєві погіршення, які можуть вплинути на критичну інфраструктуру області.
Пане Олександре, дякуємо вам за оперативну інформацію.
Дякую.
Це був Олександр Харлов, заступник голови Одеської ОВА, який розповів, як ліквідовують наслідки негоди на Одещині.